Готуємо дуже смачний і простий рулет одночасно, яблучний з начинкою. Готується зовсім нескладно, з простих максимально продуктів, такий сезонний, такий смачний. Для початку вбиваємо яйця, збиваємо їх з ванільним цукром, поступово вводимо цукор, збиваємо до білої пишної маси. Поєднуємо борошно з розпушувачем, перемішуємо і просіюємо в тісто в декілька прийомів. Тісто готове. Яблучка очищуємо від шкірки та серцевини, натираємо на крупній терці. Можете додати корицю або лимонний сік, але обов'язково цукор. Перемішуємо, викладаємо на деко змащену олією, на пергамент. Розрівнюємо, деко в мене стандартне, зверху виливаємо бісквітне тісто, також розрівнюємо. Випікаємо в добре розігрітій до 180 градусів духовці 20-25 хвилин. Перевіряємо готовність зубочисткою. Далі єдиний складний момент в цьому рецепті. Обережно потрібно перегорнути м'яке гаряче ще тісто. Знімаємо пергамент з яблучного шару і починаємо загортати яблучним шаром всередину. Плотненько, більше нічого нам не потрібно. Викладаємо на дощечку, обрізаємо краєчка, щоб наш рулет був більш охайний. Все, він повністю готов, можна присипати цукровою пудрою. Гляньте, яка начинка, він такий смачний, такий простий. Та сама майже шарлотка в іншому виконанні. Смачного! Ваша Даріко. Ще більше рецептів на моїй сторінці. Переходьте та підписуйтесь. Дякую за лайки та коментарі.